Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі кліщів у Сполучених Штатах Америки. На перший погляд, ця тема може здатися неважливою для вас, але, на жаль, ось цей маленький кліщ, після його укусу він може принести дуже великий дискомфорт у ваше життя. Тому я дуже раджу прослухати це відео до кінця, для того, щоб бути попередженим і проінформованим. Отже, сезон кліщів зазвичай триває в штаті Пенсільванія з квітня по жовтень. Хоча це все залежить від регіону Америки, де ви проживаєте. Наприклад, в таких штатах, як штат Каліфорнія, Вашингтон, Аризона, Флорида, там взагалі сезон кліщів триває цілий рік. Що означає сезон кліщів? Це той період часу, коли кліщі активні і можуть вкусити людину. У США існує майже 100 різновидів кліщів, але лише деякі з них можуть кусати людей і переносити хворобу Лайма. Якщо ви не знаєте, що таке хвороба Лайма, зайдіть в Google і промоніторте цю тему. Скажу так, я бачила трьох людей з хворобою Лайма, ну, видовище не з приємних. Як в 30 років це повністю йде параліч всього тіла, і воно поступово йде. Втрачається зір, і ну, людина вимушена ходити в памперсах, оскільки це йде вже неконтрольовано. Ті, які, отже, вертаємось до кліщів, ті, які кусають, можуть передавати бактерії, віруси і викликати ще інші хвороби людей, ніж хвороба Лайма. Організація, яка займається цим питанням, подає статистичні дані, відслідковує випадки. Це Centers for Disease Control and Prevention, скорочена назва CDC. Я надалі буду звертатися до абревіації CDC, але щоб ви були проінформовані. В кінці відео я прикріплю телефон, гарячу лінію цієї організації і як вона, власне, пишеться і звучить. Отже, базуючись на інформації на веб-сайті, який подає CDC, кліщі цього року будуть більш активними, ніж зазвичай. А отже, хвороба Лайма та інші інфекції, що передаються кліщами, можуть поширюватися раніше і в більшій кількості, ніж у звичайні роки. Значить, я би хотіла розглянути два основних етапи щодо кліщів. Яка профілактика, як запобігти цьому. І друге, якщо вже кліщ вас вкусив, що робити, які ваші кроки. Отже, запобіжні заходи.
Бажано знати, де кліщі знаходяться, де вони проживають і де вони можуть на вас впасти. Тобто це лісосмуги, це трав'янисті чагарники. До речі, є тварини, які переносять кліщів. Одні з них це оці такі мирні олені, які бігають у нас на задніх двориках або в лісосмугах. Проводячи на вулиці час і гуляючи з вашими песиками, тваринками, будь ласка, майте на увазі, що ви їх також маєте встряхнути і почистити перед тим, як заходити до хати. Якщо ви йдете на кемпінг, десь на природу, будь ласка, перевіряйте своє тіло після того на наявність цих кліщів. Я в кінці відео прикріплю картинку, де ці кліщі полюбляють ховатися. До речі, багато було випадків, коли люди підчеплювали кліщів у власному дворику. Тому будьте, будь ласка, пильні і слідкуйте за цим. CDC радить, наприклад, для тих людей, які йдуть на кемпінг, це не обов'язково робити кожного дня. Обробляти свій одяг і своє спорядження 0,5% перметрину. Чесно, я ніколи це не робила, але організація радить. Я б це порадила тим людям, які, наприклад, ходять на рибалку або на полювання, це робити. Оцей перметрин, ним можна обробити як одяг, так і взуття. Також радить організація уникати лісистих і чагарникових ділянок з високою травою та листям. Після того, як ви заходите в приміщення, будь ласка, знімайте свій одяг і встряхуйте його, оскільки ticks, кліщі можуть бути на вашому одязі, але не встигнути вас вкусити. Де вони полюбляють ховатися, ці кліщі, і кусати, це під руками, у вухах і навколо вух. До речі, всередині пупка, задня частина коліна, у волосі та навколо нього, навколо талії і середня частина ніг.
CDC також рекомендує після того, як ви були на природі, одразу прийняти душ, помити своє тіло, тим самим, якщо кліщ навіть не встиг глибоко вкусити вас, ви зможете його змити. Я в кінці відео прикріплю також картинку, фотографії, як виглядають взагалі ці кліщі, оскільки є дуже багато різних видів, 100 видів в Америці. Отже, це перший етап, я вам розповіла. Другий етап – укус кліща і що робити після того, як це сталося. По-перше, видалити якнайшвидше цього кліща, але з власної практики, будь ласка, якщо ви не знаєте, як це робити, ви їдете в Urgent Care, це поліклініка по-нашому, лікарі натреновані, і вони вам видалять цього кліща, не залишачи жодної частинки. Я сподіваюся, що люди колись чули, що таке укус кліща, якщо залишається хоча б якась маленька частинка кліща, воно може далі продовжити заражати тіло. Тому дуже важливо витягнути його всього. Потім, якщо ви все ж таки вирішили видаляти його, видаляйте його пінцетом тоненьким. Я навіть десь читала, що на нього треба налити трошечки олії, і тоді ви його зможете витягнути легко. Він не буде чіплятися ні за що своїми цими кліщиками. Після того, як витягнули кліщ, якщо ви будете в Urgent Care, вони обов'язково відправляють цього кліща в лабораторію, і вона вже перевіряє, чи цей кліщ заразний, чи ні. І вже від того залежить, чи лікар вам припише антибіотики, чи не припише. Що вам треба робити в цей час? Спостерігати за симптомами протягом 30 днів. Що сюди входить? Значить, якщо після укусу кліща через деякий час у вас виникли висипи на тілі, у вас спостерігається лихоманка, втома, головний біль, біль у м'язах, набряк і біль у суглобах. Будь ласка, одразу йдіть до лікаря. Ще один з симптомів – це якась частина тіла буде мати червоні кола. Червоні кола, чи то на нозі, чи то на руці, чи на животі. Це перший признак, що цей кліщ був інфікований. Так.
І наразі, напевно, все. Все. Дуже дякую, що ви прослухали цей ефір. Будьте уважні, будьте пильні, не відноситесь халатно до цієї теми. Поширюйте це відео серед своїх друзів, для того, щоб вони були проінформовані. Підписуйтесь на цей канал і гарного вам дня. До побачення. Ось так виглядають деякі види кліщів. Ось місця, де полюбляє ховатися і кусати кліщ. Ось кроки, які повинні зробити у випадку укусу кліща: витягнути і промити. Ось телефон гарячої лінії CDC.